Всім привіт! Сьогодні хочу зняти для вас відео моїх новинок в догляд на березень місяць. Почалась весна, новинок не так багато, як би хотілося, довикористовую зимовий догляд. Тому таке буде невеличке відео, але вирішила показати. Можливо, комусь буде цікаво, хтось планує дещо купити, в когось було чи є в використанні продукти, якими я маю користуватись, буду рада почути ваш відгук, тому давайте почнемо. Беру в пару до кондиціонера ось такий шампунь від болгарський. Так, виробник. Хто у нас виробник? Виробник. Іспанія. Від іспанського бренду Amalfi ось такий шампунь, антифріз з кератином в великому об'ємі 750 мл. Так, там видно, бо я щось нічого не бачу, що я знімаю. В великому такому об'ємі зараз користуюсь таким кондиціонером. Цікавий доволі продукт, вже такий основний відгук буде в порожніх пляшечках, але зараз беру ось такий шампунь до нього в пару. Тут українською є наліпка. Ой. Склад, кому цікаво. Застосувати, в принципі, як звичайний шампунь. І давайте подивимось. Має такий квітковий якийсь аромат. Вже я відлила в менший такий флакончик. Значить, він шампунь такого білуватого відтінку молочного, середньої такої консистенції. І не рідкий, і не густий, і не кремовий, і не гелевий, такий якийсь незрозумілий. Ще не користувалась, ось саме сьогодні спробую. Тому, якщо хтось використовував відгук, буду рада почути. Кондиціонер маю недвозначний про нього відгук, такий трішки незрозумілий мені продукт. Так, хоча б нічого не пролилось. Так. І ще для волосся візьму останні мої запаси. Суперпродукт, кондиціонер від корейського бренду в об'ємі 500 мл Kerasys. Так. Кондиціонер для волосся Дон і Хонсам з червоним женьшенем та імбирем.
Він має для жирного шкіри голови гладкість, м'якість та сяєння. Чим він мені подобається, ось тут в способі використання, що на волосся, нанести на волосся і ще що можна, ось, оздоровлює шкіру голови. Якщо навіть нанесете на корінь волосся, воно не жирнить шкіру. Волосся виглядає дійсно гладеньким, м'яким, має супер такий аромат женьшеню та імбирю. Густий, доволі, навіть дуже-придуже густий, боже, супер аромат, густий кондиціонер. Ось дивіться, видно навіть, ось вийняла я дозатор з нього, прям не витікає. Єдине, що такий трішки, він мені на маску схожий, даний кондиціонер, трішки такий незручний дозатор і флакончик. Чому? Кондиціонер дуже густий, і ось десь як третина його залишається, кондиціонер уже, дозатор уже кондиціонер не видає, а флаконі він є, тому що якось не достає. Треба так підковирювати, виковирювати. Тому я беру баночку, відкриваю його, перевертаю ось так, і там за декілька днів, навіть не за день, за декілька днів стікає, прям стягуються залишки даного кондиціонера в баночку. І так використовую. Якщо ж, можливо, він буде стояти, нічого не перетіче, тому що, як ви бачили, він густий, то я просто відрізаю і виймаю з баночки, тому що дійсно, якщо тут закінчиться, вийняти його, достать із баночки неможливо. Але продукт супер, купувала на промі давно вже за бюджетну ціну, ну не геть давно, ну за бюджетну ціну. Чому була бюджетна ціна? Тому що тут термін використання вийшов, але для засобів для волосся, а саме на цей продукт він ніяк не повпливав. Рада, що був у мене в використанні. Супер продукт. Якщо будуть якісь знижки на нього, ще візьму не одну штучку в своє використання. Наступне, що це вже для тіла. Улюблені мої лосьйончики, парфумовані від бренду компанії Avon. Цього разу це буде ароматизований парфумований Rare Onyx. Ось такий стильний чорний флакончик. Об'єм 150 мл. Це такі ще давніші пакування, тому що зараз пакування йдуть по 125 мл. Класний продукт.
Можна трішки спробувати аромат, який є, тому що вони дійсно перекликаються з ароматами даними парфумованих водичок. Він ось такий дуже доволі легенький, непоганий такий аромат, легко розноситься, ось як ви бачите, швидко вбирається, білих розводів не залишає, залишає на шкірі чудовий парфумований аромат, який на постелі, на нічній сорочці, піжамі залишається надовго. На шкірі залишається, в принципі, якщо зранку ви прийняли душ і використали даний лосьйон, то до вечора ви дійсно будете його відчувати, не конфліктує з туалетною водичкою, на шкірі таким ніжним ароматом залишається. Якщо на ніч, то на ранок не дуже буде відчутний аромат, але на нічній сорочці, повторюся, на постелі дуже класний аромат. Обожнюю дані лосьйони. Завжди купую в каталозі, якщо є якісь новинки, фокусу нема, якщо є якісь новинки парфумчиків, і з ними йдуть в додаток лосьйони, в мене всі є, практично користуюсь задоволенням, і хто полюбляє такі продукти, дуже всім раджу. Так. Для тіла що ще буде, це ось такий дезодорант, антиперспірант, 48 годин захисту. Ну, я не вірю, що 48 годин. Я не страждаю підвищеним потовиділенням, він не захищає 48 годин, навіть 24 години не захищає. На 12 годин вистачає ось даного дезодоранту, антиперспіранту. В принципі, досить. Зранку, як ви прийняли душ, використали його і до вечора, якщо у вас не підвищене потовиділення, вам він підійде. Якщо у вас є проблема підвищеного потовиділення, як на мене, цей дезодорант слабкуватий. Аромат такий класичний, ось трішки підтікає щось, якийсь трішки бракований стояв, бачите, підтікає, ось такий білої консистенції. Сохне кремовий, підсихає на шкірі, в принципі, нормально, не довго і не швидко. Можна, поки ви будете збиратися, він якраз підсохне, але, повторюю, захисту як такого немає. Аромат класичний, аромату Dove, всієї серії Dove, крема і всього іншого. Так, дата виготовлення, трішки стерлось уже. Тому ось так буду користуватись. Були вже в мене в використанні антиперспіранти Dove, тому я кажу такий відгук, що немає його такого захисту, як пишеться на флакончику. Далі йдуть для тіла новиночки, для обличчя новиночки. О, ще є для тіла така декоративка, якби я не дуже так показую, але це закінчився в мене парфюмчик, і цього разу я візьму ось таку вже не новиночку, в каталозі Avon його немає. Це була серія Avon Lac.
Підсерія Absolute, парфюмована водичка. Сюди входять, це випуск був десь, здається, 21-22 рік, неролі, жасмин, цукор та ваніль. Об'єм 30 мл. Ось такий рожевий, камера передає як оранжевий, насправді він рожевий такий флакончик, прозора, напевно, водичка всередині. Дійсно, жасмин, от я зараз відчуваю з флакончика ноти ванілі, ноти неролі, я не знаю, який має аромат, ноти ванілі дійсно є. Є ноти жасмину, якийсь солодко-квітковий аромат. Тому на весну, я думаю, буде супер продукт. Так, як покласти, щоб не падало? Ось так. І залишились засоби по догляду за обличчям. Так, покажу швиденько ось такі масочки. Три штучки мені вистачає, в принципі, на місяць, тому що тканинні я використовую як для зволоження, а в мене жирний тип шкіри, тому зволоження як такого максимального мені не потрібно. Тому Тоні Молі ще в мене в залишках декілька штук є. Це з алоє. Так, тут пише протизапальна, заспокійлива. Ну, вибачте, тканинна маска цього не зробить. Алоє, виноградик та гранат. Зволожувальні супермаски, деякі з них алоє, здається, просто гелева, а ці кремові. Виноград і гранат точно кремова масочка. Тут йдуть молочні протеїни в склад, аргінін. Ні, крім зволоження нічого немає, але зволоження прям мільйон процентів. Для дуже-дуже жирного шкіри вони не підійдуть, тому що вони дуже зволожують. Вони підійдуть супер для сухої шкіри. Для мене комбінована і жирна, використовую, як вже бачу так, що підсихає від щоденного використання декоративної косметики, інших засобів догляду, може трішки підсихати шкіра. Тому там раз в тиждень, раз в півтори неділі я використовую дані тканинні масочки. Супер продукт, дуже мені подобається, рада, що були у мене в використанні. Так, що ще для обличчя буде в мене? У мене закінчується скраб, тому цього разу в мене йде в використання ось такий скраб-гель для обличчя від українського бренду Biocon, натуральний догляд, I Love Rice, рисово-алоєвий скраб, глибоке очищення, так, та звуження пор, гладенька шкіра, ніжна дія.
Так, очищить шкіру, полірує, значить, буде не сильний, додає гладкість, усуває, очищує пори, себум видаляє, алоє зволожує та оздоровлює шкіру. Так, 2 рази на тиждень змити теплою водою. Склад, кому цікаво. Об'єм 90 мл. Купувала, здається, мені в Аврорі. Давайте подивимось. Так, він іде зафольгований. Ось так. І відкриваю, тому що піде в використання. Так, що можу сказати? Так, буду наносити на іншу руку, бо на тій дуже насичений аромат лосьйона, тому не можу відчути. Значить так, він білої такої консистенції. Ось такий білий. Схожий на, зараз у мене використання Нівеа, здається, також рисовий скраб. Такий, ой, дуже, ну, це не скраб, це взагалі якийсь засіб для вмивання. Приємний парфумований аромат. Приємний дуже аромат, але дуже мало, о, камера гарно зловила ось такі білі частинки. Це скрабуючи, ну, делікатно, мінімально буде скрабувати. Я навіть і не знаю, чи ви відчуєте якесь скрабування. Також свій такий детальний відгук скажу після використання. Пахне дійсно приємно. Піниться, а ну давайте, не піниться він. Вже так, як розносиш, вже ці десь скрабуючі частинки зникають і все. Аромат приємний, як дія його буде, нічого не можу вам сказати. Хто користувався, буду рада почути ваш відгук. Але дуже-дуже делікатний. Я думаю, супер підійде для досить сухої шкіри обличчя. І останнє, що буде в мене в використанні, буду брати, це від чистої лінії денний фітокрем для обличчя. Так, фокус. З арнікою від 45 років, ну 45 мені немає, я це ніколи не звертаю увагу. Мені здається, він для 45 буде дуже слабуватий. З арнікою та жимолостю. Тут немає 45 мл, такого більш опису ніякого немає. Так, він також заслюдовано фольгований. Так, давайте відкриємо, також піде в використання, тому що мені і на роботу треба кремчики, я перекладаю в такі маленькі баночки, і вдома користуватись. Так що в мене продукти, це не думайте, що в мене там по декілька варіантів продуктів є. Він один, але на дві роботи Взяти, то дуже швидко закінчується. Так, ось такий білої консистенції. Так, давайте спробуємо. Ось так виглядає крем. Це так велику кількість нанесла. Доволі легенький. Ось. Ну, аромат стандартний, аромат чистої лінії. Парфумовано мені він такий трав'яний. Також буде гарно розноситися, швидко вбиратись. Зважаючи, що тут був вже зволожуючий продукт, як ви бачите, вже нічого немає, липкості ніякої немає. Непогані продукти від чистої лінії. Мені підходять і подобаються. Ось, гарно зволожує. Для 45 років і вище, мені здається, буде слабкуватий. На даний вік, мені здається, трішки треба більш такі живильніші креми, тому що шкіра вже втрачає колагени, втрачає свої мікроелементи, тому цей крем підійде, я не знаю, там 30+, 25+, ось так. Приємний аромат, хороший продукт. У мене є на даний момент точно такий в використанні, тому рада буду повторити його. Так, ось всі продукти, якими я новинки в догляд, які я буду брати в березні місяці. Цього разу у мене закінчилося не дуже багато продуктів, які треба оновити. Буду рада почути, ще раз повторюсь, відгуки про дані товари. Дякую всім, що мене дивились. Па-па!